Відео у нас починається майже як минулого разу. І так, що у нас суміш вже, вже є. Цегла лежить. Зараз ми розбираємо все, що я наклав просто минулого разу, і починаємо викладати її на розчин. І трішечки пізніше, уже коли ми дійдемо до потрібного нам рівня, коли ми перекриємо ось, поставимо сюди плиту, ми натягнемо по цим двом сторонам, ось отут і тут нитки, будемо теж викладати, щоб груба більш-менш хоча б по углам та в площині була рівна. Тому починаємо.
Oh, pull me deep in your ocean.
І так, перший ряд після нашої топочної дверки я ось армую. Тому що вже через декілька, через, здається, через два ряди буде у нас сама варочна поверхня, наша плита. Тому обов'язково армую саму ось е, тут, де буде полум'я. Грубку теж чимось заармую. Тому дивимось.
Drown me in your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you the depths of my love. Let me into your ocean. Drown me in your love, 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 love. Drown me in your love. Deep in your ocean. Drown me in your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you the depths of my love. Let me into your ocean. Drown me in your love.
Oh, pull me deep in your ocean. Drown me in your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you. Dance on my love, right into your ocean. Drown me in your
І так, заміряємо ми ширину нашого висхідного каналу тринадцять на чотирнадцять. Ну, я думаю, буде достатньо. Точніше, я на це сподіваюсь. Цю пічку я дещо переробив. Зараз чекаю, поки схватиться цей ряд. І підготую наступні цеглини і будемо викладати. Це вже буде в нас останній рівень перед укладкою плити.
Drown me in your love.
Так. Виклав я вже ряд, на якому буде лежати сама плита. Тут у нас е, зараз, щоб було видніше, отак. В два ряди, тобто в дві цегли, ось так. І цей ряд уже буде перекриватися. Запили під плиту я не робив, тому що в майбутньому хочу це все або обштукатурити гарно, або обкласти плиткою. Тому зверху вона буде лежати просто на, або на цій суміші, або на базальтовому картоні. Зараз кладу плиту. От така в мене вона є.
Я її обріжу. Зараз заміряю, скільки мені потрібно, обріжу і встановлю на саму плиту. І так, перш за все, захист. Захищаємо очі. Бажано вдягнути якісь штани. Але я спочатку спробую, як буде пиляти. Якщо буде щось відлітати, вдіну штани. І так, чим я буду пиляти? Зараз покажу. От такий в мене є круг з алмазним напилом. Він універсальний, він і по дереву, і по бетону, і по металу. Ну, коротше, по всьому. <laughs> Але ж це чугун. Чавун. Тому не знаю, як воно буде пилять.
Let me show you devotion. Let me light you up. I just wanna show you the depths of my love. Let me into your ocean. Drown me in your love, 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 love.
Ось і все. <laughs> Чотири хвилини різки, а диск майже навіть не нагрівся. Ось такий у нас вийшов різ. Гарний робити. Ось. Отак воно буде тут лежать. Тут зараз будемо запилювати кирпич. Ось цеглу будемо так випилювати в ній. Короче, є. Підібрав. Ось. Видно, запили поробив. Зараз поки що сюди попідкладаю, що, щоб були зазори, залишилися навіть після того, як вже все попідсихає. Тут зараз ми вирівнюємо, робимо рівень, і на тому буде все за плитою. І далі починаємо вже мурувати саму грубку. Тут далі вже буде процес цікавіший.
Drown me in your love, deep in your ocean. Drown me in your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you the depths of my love. Let me into your ocean. Drown me in your love.
Oh,
Oh, pull me deep in your ocean, drown me in your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you the depths of my love. Let me into your ocean, drown me in your love.
Ну, ось на цьому етапі поки що. Нехай воно все застигає, хай вистоюється. Зараз в мене закінчилося це. Скоро в мене з'явиться нова партія, і я продовжу мурувати цю грубку. Тобто, уже мені залишилося тільки на наступному ряду виставити нитки. Ось тут і тут. І все, і вести саму вже другий, сам другий колпак доверху. Тому я думаю, що буде цікаво. Хто ще не поставив вподобайку, ставте обов'язково, підписуйтесь на канал. Це дуже мотивує знімати далі відео та щось робити. Хто також має якийсь, якийсь досвід з викладання грубки, можете писати, ділитися, мені буде дуже цікаво почитати. Тому якось так. Зараз ще позачищаю те, що попадало вниз, отут по стінах, що є, щоб все було гладенько, щоб все було гарно, щоб нічого не заважало потім диму йти. От. Там дуже багато вже лежить, ще воно не видно, але ж є там. Зараз прочистю. І поки що хай вистоюється, застигає. А ми будемо займатися якоюсь іншою роботою.
Your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you. Dance in my love, take me into your ocean. Drown me in your love, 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 love. Drown me in your love. Let me light you up, I just wanna show you. Dance in my love, take me into your ocean. Drown me in your love.
Oh, pull me deep in your ocean. Drown me in your touch. Let me show you devotion. Let me light you up. I just wanna show you the depths of my love. Into your ocean. Drown me in your
Так, виклав е, до перекриття. Тут уже на цьому ряду буде перекриватися перший колпак. Тобто, після, коли положили плиту, от в мене вийшло три цегли ось так, на ребро. Три — це шість рядів по два. Ну, я тут підпиляв, тому в мене тут вийшло, здається, п'ять. Так, в мене на п'ять вийшло. Ви ж там можете робити, як вам буде удобно. Можна і вище зробити, можна і нижче. Ну, зараз вже ось підготував я уголок, зачистив його трішки. Зараз встановлюю ось так перемички оці. І перекриваємо перший ряд. От. Ось. Сюди лягає цілий, цілий, ціла цегла. Ну, а тут же ж вже просто йдемо далі. Ось це зараз все трішечки хай підсохне. Позамащую. Тут е, стараюсь, щоб не було е, всякого там, щоб нічого не стирчало, щоб все було гладенько. Обов'язково перевіряйте, чи нічого там не виступає. Якщо виступає, зачистіть. Тому що зараз уже на цьому ряду у нас буде перший ряд перекриватися і за ним другий. Дивимось.
Продовжуємо класти другий ковпак. Закінчили два ряди перекриття. Ось е, у нас задвижка літнього хода. Отак. Ось перший ряд перекриття, ось другий. Тобто в два ряди. Вже в нас є тут сама ця наша топка. І тут зараз викладаю по рівню другий ковпак. Перший ряд другого ковпака. Тут у нас отак. Тут трішечки, як видно, ось йде, щесав кирпич. Тож зараз викладаємо перший ряд по рівню і далі викладаємо до третього ряду. Потім покажу, що буде далі. Виклав другий ряд. От. Бачимо, да? Просто робимо перев'язку, тобто, і кладемо іще такий самий третій ряд. Тобто буде у нас такий канальчик. І далі покажу, як буде. Трішечки там нерівно, але ж нормально. Головне, головне, що цегла стоїть по рівню, а все остальне то вже не важливо. Продовжуємо. Так, продовжуємо нашу кладку. Зараз уже у нас ділиться. Виходить так, що після першого перекриття у нас вийшло раз, один, два, три ряди. На четвертий ряд виходить, ми вже ділимо розмірами як в цілу цеглину. В, в подальшому це вже буде вихід. Тобто отак вже буде підніматися. В загальному за цим рядом нам ще залишилось викласти чотири. І будемо перекривати і е, формувати вихід.
Ось туди. На годиннику чотирнадцята хвилина другої. Я закінчив мурувати грубку. Зараз це все вичищаю. <laughs> Трошечки де там треба підмажу. Виглядає, в принципі, непогано. Якось так. Зараз буде перший розпал. Перший запуск. Тяга відмінна. Тому всіх вітаю з успішним експериментом. Зараз, поки на задвижки літнього хода воно, зараз попробуємо пустити через грубу. Тут за другою закладкою. От, видно, задвижка закрита прямого хода. Тяга є, видно, тягне туди. Тому якось так.